Сегодня тема а, революционное искусство, искусство Майдана, арт-Майдан, касающееся, должно ли искусство переплетаться с политикой, должна ли она отстаивать интересы политики, в общем-то, реагировать на происходящее в стране. Нам сегодня очень повезло, потому что пришли четыре одни из самых ярких художников, на мой взгляд, я думаю, что многие со мной согласятся. Это Матвей Вайсберг, пожалуйста, попрошу поприветствовать. Александр Ройбурт, Алексей Золотарев и э, художник Олег Саман. Первый вопрос общий, э, я думаю, который раскроет тему, э, для чего мы приходим сегодня на Майдан и что, на ваш взгляд, мы отстаиваем сегодня на Майдане.
На этот Майдан я э, пошел, как э, я сидел вечером, э, есть такая социальная сеть, э, Facebook. Да, я очень люблю сидеть в социальной сети Facebook. Вот. И вдруг у меня френд-лента, я ее смотрю, и вдруг вижу там, э, пишет э, э, Мустафа Найем, говорит, э, я уже на Майдане, выходите все. Ну, я тут же написал, ща подтянемся. Э, вот, потому что я понял, что началось. Все давно говорили, что ну сколько же можно терпеть, ну когда-то же это должно прорвать, и все логически э, доказывали, что вот-вот люди выйдут на улицу, э, а люди не выходили. Налоги, вышло пару человек, рассосалось, закон о языке, э, посадка Тимошенко, посадка каких-то Луценко, да?
Все э, фыркали, все там по углам брюзжали и, и на улицу не вышли. И тут вдруг угроза срыва подписания ассоциации с Е С. Да? Это значит, что э, это не самая животрепещущая тема для большинства была. Конечно, это фундаментальная тема, это тема цивилизационного выбора, но это не то, э, без чего завтра вот не проснешься и мир другой. Да? Люди возмутились от того, что их э, очередной раз вот э, э, как-то на что-то уже настроили и потом э, резко проигнорировали их мнение.
У дві тисячі четвертому просто вкрали мрію, скажімо так. І, на мій погляд, у дві тисячі тринадцятому теж сталося викрадення мрії, да, викрадення Європи в, в Україні. Моя позиція на Майдані – це абсолютно громадянська позиція, не як художника, і вона якби лишається і досі такою.
На Майдан я пошел не как художник, я это э, еще в прошлый раз для себя сформулировал. На Майдан я пошел как гражданин Украины.
Якщо казати про мистецтво на Майдані, те, що зараз відбувається, все ж таки знаходить відгук в творчості деяких людей, деяких художників різного рівня. І ось питання, я дуже часто чую від художників, я сюди прийшов не як художник, не як митець, але як громадянин. Але як можна розподілити, на ваш погляд, взагалі в одній особистості поняття художник і поняття громадянин? Як вони можуть співіснувати окремо один від одного? І чому художник не може висловитися як митець на Майдані також? І як сприймати таке мистецтво, якщо він це все ж таки робить?
Мы пришли на Майдан не инсталляции делать, да, а возможно, есть такие художники, которые пришли и, и сделали, превратили Майдан в контекст для своих работ, которые они там выставляют. Да? Есть еще другие художники, которые не пришли и не сделали этого. Майдан сам по себе гигантская социальная структура. И в этом смысле художник каждый, кто пришел и участвует в работе, функционировании этого организма. Но вот как живописец я на Майдане не функционировал.
Майдан сам по себе является вот такой площадкой, да, современного, если угодно, искусства. То, что э, исторически называлось революционным творчеством масс, там иногда просто остолбеневаешь, да, от остроумия, от э, того, как люди, так сказать, выражают свои мысли, идеи и так далее. То есть, э, мне кажется, что такая вещь, как, например, «Окна роста», да, которые когда-то э, были э, там, с Маяковским, Родченко и так далее, они э, на Майдане существуют уже спонтанно, поэтому художники немножечко занимаются другими вещами. В течение двух месяцев я вообще не мог ходить в мастерскую, просто не мог. То есть физически я, ну, там по каким-то делам. Только когда я понял, что, вообще говоря, эта история довольно долгая и может утратиться ощущение остроты некоторых событий, для меня это важно. Тут надо еще понимать, что у каждого художника свой психотип, кто-то может отвечать быстро, кому-то нужно очень много времени, кому-то нужно времени меньше и так далее. Сие не зависит от качества художника, да, и его работы.
Ця ситуація Майдана, ця, ця енергетика, яка якби повністю забрала якби час і простір, емоції, і все на світі забрала до себе, скажімо, просто вона, ну, у більшості художників відмовила просто таке, ну, така функція працювати.
Не покидала на Майдане, я не знаю, как, кто как вышел, но вот я смотрел на это все, меня не покидало состояние сюрреализма какого-то и смешения времен, вот такого, э, такого э, лютого постмодернизма, как сказал бы э, в своем каком-то посте в социальной сети Facebook художник Олег Самар. Вот этот вот ОМОН, который, в принципе, это такая киберверсия римских центурионов, которые надвигаются на э, э, народ, восставший народ римской черепахой. Э, за спинами людей в колокол бьет э, колокольня монастыря, под которым люд нашел там э, спасение от э, солдат, которые пытаются там его поразить, да, их монастырь дает приют. Тут же сооружается эта катапульта, а, коктейль Молотова, это такой вот греческий огонь, а, посередине, э, в гуще нападавших трубит трубач, это вообще порвало сознание.
Мені здається, що вся, вся ця ситуація, яка сталася, мені здається, для мистецтва, для художників, для соціально-критичних, для, не знаю, там, яких просто Про художників будь-якого жанру, скажімо так, буде натхненням ще, мабуть, що не один десяток років. І це все насправді треба документувати, і люди роблять це, і дуже багато не художників стають художниками раптом. Да? У них якби, що таке взагалі мистецтво? Це є мова спілкування насправді, тобто спілкування з соціумом, спілкування з людьми. Художник своїм твором передає ту чи іншу емоцію. І так от я спостерігаю дуже активно, що люди, звичайні, які там не, не вчились взагалі на мистецтво, не, не працювали, ну, якби ніколи до цього не, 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 ну, якби, може, якісь там були ази, але воно пробивається.
Тут є в нас в студії присутній е, Макс. Макс, будь ласка, встань, ми тебе поаплодуємо. Це якраз людина, яка не була художником, він просто вийшов на Майдан, тому що ця ситуація надихнула його на те, щоб стати художником. І е, тут є його е, картина малювати те, що відбувається. Да, під кулями, під коктейлями Молотова він працював.
Майдан взагалі в цілому це такий територія е, спокою і свободи, чистоти і якоїсь там чистоти думки взагалі.
Активне арт-угрупування, як мистецький е, Барбакан, який на Майдані, ну, майже з самого початку. Е, Дуже такий яскравий приклад, як мистецтво може допомагати революції. Але ось я хотіла б, Олекса, до вас звернутися. Чи є це мистецтво, на ваш погляд, радикальним?
Художник, в принципі, має абсолютно повністю право не займатися цими всіми речами і е, має право, тому що художник має займатися своїми метафізичними пошуками.
Але займається.
Зараз він просто, ну, вимушений як громадянин займатися цими штуками. Що ти вже для себе вирішив, так ти вже і будеш робити, тому що художник — це, ну, там частина метафізики, частина психоделіки, частина якихось там взагалі, ну, речей, які він сам не, не розуміє. І був прекрасний художник Моранді, який все життя, коли була там в Італії все це перетрубації, там революції, війни, він малював свої пляшечки прекрасно і залишився в історії. Тобто він не виходив з кімнати і робив свої чудові натюрморти. Це нормальний вихід. Художник Пікассо на, на війну не пішов. І Барбакан мав бути таким місцем, де, яке б акумулювало якусь художню творчу, скажімо, таку тусу, там, де можна було б робити свої перформанси, якісь акції, <clears throat> плюс постійно діюча експозиція.
А функція Барбакану в чому, на ваш погляд?
Для акумуляції, тому що для акумуляції, акумуляції людей. Тому що Барбакан, по-перше, перша функція — це такий науково-дослідницький центр по тому, що там взагалі відбувається. Як у Кусто був цей Каліпсо, коли він океан досліджував, то у нас цей Барбакан, тому що стільки характерів і рельєфних взагалі персонажей я за все своє життя не бачив, от скільки я прожив, тому що там постійно кожен день щось відбувається. В тому числі і конфліктні ситуації різноманітні, і якісь цікаві, і люди приїжджають знайомитися, Тобто це науково-дослідницька така станція в центрі цього Майдану. А по-друге, це акумуляція якоїсь творчої спільноти, там, де можна було б щось робити. Майдан – це зріз суспільства, там, де є праві, ліві, випускники Оксфорда і випускники П Т У, і мають бути там якісь представлені художники, щоб там можна було дійсно прийти і отримати своє там коло спілкування.
Сидела, про- про- пролистывала, кстати, ваши с Матвеем э, страницы в Фейсбуке. Вы одни из самых популярных, се- социальная сеть, простите, да. Вы одни из самых популярных э, сегодня, на сегодняшний день. Вот. И, прихо- и активных. И приходит мне сообщение вдруг, я не могу его просто не зачитать, от, как- от кого-то из друзей в Фейсбуке, э, виртуальных друзей. Значит, тринадцатого января две тысячи, тринадцатого января, это все, что мы делали в это время, две тысячи четырнадцатого года на территории пятизвездочного отеля, какого-то отеля в Дубае, в живописном побережье, состоялись первые в этом году показы украинских дизайнеров и художников международного проекта Ukrainian Fashion Games Whatever. И перечисляются там имена этих художников. Э, Совершенно счастливые лица, загорелые художники, которые вообще ни словом не а, обмолвились о том, что происходит. Как мы будем потом относиться к художникам, даже пусть известным, которые вообще не заняли никакую гражданскую позицию в сегодняшней ситуации?
Ну а если человек в это время в нирване, ну господи, имеет право. Есть разные мотивации. Если э, человек, э, допустим, игнорирует это либо из цинизма какого-то, да, либо из трусости, либо из, э, потому что у него какие-то звериные взгляды э, э, на жизнь, которые там презирают толпу.
Угу.
Это одно отношение. Да? Если человек э, в это время э, поехал э, мозгом, и он, и его там э, эфирное тело находится отдельно от физического, ну, какой с него спрос?
Ну, ну, есть вещи, на мой взгляд, все-таки э, есть вещи стыдные, есть вещи не стыдные. Но вот вести себя таким образом, мне кажется, стыдно. На мой взгляд, ну, мне, мне, не, мне лично не симпатична такая позиция.
Хіба ми пішли, ну, взагалі наш народ, не ми з собою особисто, пішли на Майдан не до того, що у нас оце кулаки зачесалися? Ні. Ми пішли заради прекрасного.
І вклад художника в якісь події соціальні – це насичувати революції різноманітними сенсами. Ну, насправді це основна функція художника – насичувати різними сенсами і е, робити грамотну трансляцію цих сенсів. Е, не обов'язково бігати з дрючком е, по Майдану. Майдан, як і кожен соціальний зсув, взагалі грандіозний, піднімає, крім якихось шляхетних почуттів, якихось шляхетних людей, да, які несподівано стають воїнами або якоюсь там креатурою потужною цих соціальних зсувів, піднімає ще величезну кількість різних фріків, шизофреніків, якихось божевільних горбунів і всього цього, ну, середньовічного такі от постійно от колотнеча відбувається, і на Майдані це теж присутнє. У мене таке було враження, що несподівано прорвало якийсь шлюз, от коли людей не чули, не чули, не чули, в тому числі якусь таку от Якимось творчим потенціалом, от, всіх цих графоманів, якихось там от, і несподівано з'явився великий майданчик, де тебе чує вся країна. Тому з'явилось дуже багато різного якогось мистецтва, аматорського, якогось абсолютно шизофренічного, е, якихось віршів, е, які там часто читаються зі сцени, коли там вже пізно вночі, ніхто це не слухає. Тобто це все, от, ну, це теж треба це вивчати, документувати, тому що це часто дійсно нагадує якийсь середньовічний такий ярмарок. Ну, іноді буває, коли навколо там осада, значить, ворожої армії, а тут відбувається от таке фрік-шоу, брегерівщина натуральна. Ось. Тому це теж треба фільтрувати і нормально відчувати, що ці ось фріки, вони теж, їх ніхто ніколи не хотів чути, нарешті їх почула. Причому вся країна, причому через основну комунікацію. Ну, це теж цікавий феномен.
А ось є теж така думка, не буду називати фамілії, що для деяких Майдан а, стає таким місцем, де вони зможуть попіаритися навіть.
Люди, які це кажуть, мають собі віддавати просто відлік на рахунок того, що це достатньо небезпечна штука займатися там піаром. Насправді це достатньо небезпечна історія, я б не назвав це грою. Це все дуже по-взрослому відбувалось і, і ну, можливо, дехто грає, але ці люди, які там з самого початку, вони розуміли, що буде все по-взрослому, всі дорослі люди, які, в принципі, ніякої романтики з цього приводу, ну, не мали.
Художник живет, как бы, живет сгорая, да, и, а многие видят в этом э, пиаровскую составляющую. Люди, которые усматривают пиар-составляющую, видимо, э, чем-то обделены. Я ничего не жду вот каких-то прямых выгод от победы Майдана, потому что даже если Майдан победит, и даже если будет полная... А я надеюсь на лучшее, готовлюсь к худшему. И даже если будет полная перезагрузка системы, о которой все мечтают, что значит если? Вот даже если. Если придут к власти самые-самые очень хорошие люди, все равно будет унылое говно э, в этой стране очень долго. Просто дай бог, чтобы эта э, страна со всеми ее недостатками э, подключилась к какой-то нормально функционирующей, здоровой системе кровообращения, и со временем все выровняется.
Зараз відбувається оця ось точка неповернення, коли багато дуже людей відчули цю свободу, і дуже багато людей абсолютно в прямому сенсі понюхали порох.
Та багато дуже якихось таких вражень, з одного боку негативних, але з іншого боку, які формують от особистість і от цілу генерацію людей. І мені здається, що ця от якраз генерація людей, яка зараз от функціонує, то вона і буде далі от перебудовувати цю країну.
Ми покинули ту систему, в якій були, і ми вже перейшли в нову, в ту, в якій ми будемо так чи інакше, вона якось буде трансформуватись. Це ми знову ж таки, от я підтримую, що все ще не закінчено. Але те, що народ, якби соціум не повернеться назад, це прекрасно.
В конечном счете, в конечном счете для художника, если уже отбросить все наши, так сказать, там жизненные коллизии, для художника сухой остаток — это его работа. Вот будем посмотреть, что из этого выйдет спустя время.